В Україні вшановують героїчний подвиг ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, адже вони ціною власного життя та здоров'я змогли подолати найстрашнішу ядерну трагедію ХХ століття. Цьогоріч 36-ту річницю у Білій Церкві відзначили традиційними заходами. Біля Чорнобильського дзвону провели молебень за загиблими. А рідні та побратими поділились спогадами про ці жахливі події 1986 року, що змінили весь світ. Сьогодні Україна знову відчуває ядерний терор з боку російських окупантів. Тож ліквідатори, які бачили трагедію на власні очі, закликають не руйнувати планету і людство. Тож хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто навіки залишився у нашій пам'яті як герой.
Я прийшов сюди, бо я скучаю за своїми друзями, котрих давно вже немає. Ми їли з одної миски, одною ложкою їли, їх сьогодні немає, а воно, знаєте, і сняться, і думаєш за їх. А хто їх згадає, як не ми? Ми точно ми були, це наша правда. Ми все зробили. Ми не осрамили нашу Україну і наших людей. Ми їх вивозили, рятували і днем, і ночі. Навіть було таке, що й на плечах виносили, бо ну, постільного режиму, а хто я під'їхав автобусом, ну що ж, беру на плечі тягнув.
Я сама вдова, вже 21 рік. І мій чоловік вже давно помер, він був у перших рядах. Марченко Григорій Олександрович, був настоящий ліквідатор.